Запити, звернення, звернення, запити. Їх невтомно подають на стіл головуючого на сесіях Василя Мазура бердичівські депутати. Навіть сесійні засідання вирішили розпочинати та завершувати поданням запитів. Оголошувати, скільки у гривнях попередньо потягне втілення у життя, написаного на тому чи іншому папері, у регламенті не прописано. Відомо лише, що на розгляд фахівці мають близько місяця. Та як би там не було, а громада звертається, її обранці реагують. У своєму зверненні до міського голови Володимир Пономарчук заявив, мовляв, уже 4 місяці Василем Мазуром ігнорується рішення міської ради від 16 листопада про обрання його, Пономарчука, секретарем ради. Час на підпис у міського голови є, резюмував свій виступ депутат.
Ігнорування рішення депутатів чітко видно в листі, який направили 22 березня представники міського голови до виконавчої служби. Там є, наприклад, речення: обрання секретаря Бердичівської міської ради відбувалось з голосу. Ну, ми знаємо, що ми голосували таємним голосуванням. Ще одна фраза. Проголосоване умовне рішення Бердичівської міської ради. В лапках там написано умовне рішення. Яке ж може бути в Бердичівській міській раді умовне рішення?
Судячи зі всього, Василь Мазур у курсі того, що має час на підписання.
Юридична процедура з цього приводу не завершена. Тому будь-які коментарі з мого боку є некоректні, юридично неправильні. Стосовно того, що Володимир Вячеславович робив ссылку і зачитував деякі листи, тут питання коректності також стоїть і питання юридичної оцінки стоїть також.
Більшість депутатських запитів традиційно стосувалася житлово-комунальної сфери. Про стан труб у підвалі ОСББ «Струмок» турбувався Андрій Чепіль. Про дорожнє покриття та внутрішньобудинковий проїзд на Пушкіна, Сестер Сломницьких та Житомирський Василь Толочко. Оздоровити фінансовий стан комунальних підприємств взявся Олег Радецький, тротуари на Чуднівській Юлія Лефтер, а приватний будинок у провулку Пушкіна Володимир Сенча. Поновити дорожню розмітку та перенести пішохідний перехід у районі вулиці Граничної просить Наталія Рибак. Від імені мешканців трьох будинків по Котляревського і Житомирській за допомогою звертається Ярослав Беселіцьких.
У мене є таке звернення в зв'язку з зверненням мешканців мікрорайону м'ясокомбінату, що проживають в будинках по вулиці Котляревського, 2А, вулиці Житомирській, 115 та 117, працівників пошти, що розташовані на площі, прилеглій до внутрішнього двору вказаних будинків. Постійно стикаються з проблемою, пов'язаною з під'їздом автотранспорту до вказаних об'єктів, так як він розташований в дуже незручному місці. Існуючий заїзд для автотранспорту облаштовано біля павільйону «Колобок» та пішохідного переходу, біля якого постійно рухаються покупці та громадяни, що перейшли вулицю, а також зупиняється автотранспорт доставки товарів, таксі, що значно ускладнює проїзд автотранспорту, становить загрозу для пішоходів та призводить до конфліктів.
На підставі вищенаведеного прошу здійснити влаштування окремого заїзду автотранспорту з вулиці Житомирської у спільний двір будинків по вулиці Котляревського, 2А, вулиці Житомирській, 115, 117 та пошти.
Заручившись підтримкою представників польської спільноти у Бердичеві, створити у місті музей польськості, пропонує Юрій Сокальський. А разом із тим дати трьом місцевим вулицям імена апостола Казахстану, уродженця Бердичева, отця Владислава Буковинського, братів Міцкевичів та Джозефа Конрада. Запити, звернення, звернення, запити. За інформацією міського голови, на реалізацію усього поданого за час своєї каденції депутатами вже потрібно близько 150-200 мільйонів гривень.